Привіт! Тестуємо бронепакет другого класу від компанії U-WIN Protect. Подивимось.
Ми їх розпиздуємо всіх, незалежно від того, яка національність забула.
Їбаште, котики. Ведіть себе погано.
Бронепакет від компанії U-WIN Protect другого класу відпрацювали ми з пістолета Макарова дев'ять на вісімнадцять.
Привіт, котики. Як ваші справи?
І зараз подивимося. Видно, да?
Як ваші справи?
Куля зупинена. Зараз ми її попробуємо достати,
Це найкраща робота в світі.
подивитись, як її розказявили. От вона, будь ласка.
Привіт, котики. Як ваші справи?
От так от. Видно, да? Досить
Давайте їбашить далі.
класно зупинив пакет
Прийдемо і знищимо.
компанії U-WIN Protect.
Мама, папа, я поїв, я встав.
Щиро дякую.
Посівна треба закінчувати цю херню.
Захист потужний.